Якщо запитати людей, які мене добре знають, про те, що я люблю найбільше, то в переліку цих речей однозначно у відповідях буде травень. Травень завжди святковий, травень завжди особливий, травень завжди мій. Я його так собі відчуваю. Цей травень не виключення, і от я ділюся з вами частинкою свого особливого травня. Іду записувати відео до дня народження. У мене сьогодні дуже поганий настрій. Я собі дуже не подобаюсь. Але так буває. Але я дуже хотіла цього. Ну, <laughs> можливо, це станеться.
Може, це буде, так,
Але не факт. Не факт.
Значить, Тетяночко, скажіть, будь ласка, як воно мати безтолкову подругу?
У мене таких нема. Куплет чи просто поговорити? Ой, куплет. <laughs> Вибач. Та блін, йолки-палки.
Стань, білочка позаду тебе.
Задихайся.
Там білка.
Я виставила відео на YouTube перше. Тобі сподобалось? Шоста ранку. Їдемо в село, а потім в Черкаси, а потім знов в село, а потім в Київ. Дивіться, які красиві картини в закладі.
Тобі подобається Черкаси? Ми вирішили погуляти по парку Черкаському, це Сосновий бір. І тут так прекрасно, якщо чесно, що я би тут прям лишилася на години. Найгірше те, що я зараз фактично на роботі, і мені треба відволікатись трохи на різні там повідомлення.
Клас, я сфоткаю.
Цю штуку. Дуже хотіла біля неї фотографію. Я прям пам'ятаю, що ми брали фотоапарат.
Я фотка наша.
Да. Корова.
Ну що так? Ух ти, я не знаю.
У мене дуже класний настрій, до мене приїхала подруга. Чи я собі замовила на день народження футболку, і мені пообіцяли, що вона прийде до неділі, 100% буде у вас. Футболку мені досі не відправили і сказали, що її зараз немає. Тому у мене є трошечки часу, щоб зараз поїхати, подивитися собі щось, вдягтись. Із особистих підсумків можу що сказати. Коли, типу, я собі думала, мені буде 26, мені здавалося, що це число таке дуже для мене буде визначальним. Я була впевнена, що я в цей вік власний буду дуже успішною в багатьох <laughs> сферах свого життя. Мені завжди здавалося, що в цей час у мене буде дуже багато всього. Озираючись на цей рік, я можу сказати, що у мене дуже багато всього, але не того, що я собі думала. Насправді я дуже вдячна цьому року, тому що він був для мене дуже визначним і дуже якісним. В якийсь момент року я зрозуміла, що я живу не своїми бажаннями, не своїми емоціями, навіть не своїми цілями, і це стало дуже страшно, мене це злякало.
І я дуже сильно закрилася і не знала взагалі, чим мені займатися, що мені робити, де взагалі в усьому цьому я і як зрозуміти, чого хочу саме я. І найважливіше, що я собі подарувала в цьому році, це час і відновлення. Все, що є в моєму житті зараз, я за це дуже вдячна. Це дуже важливий і класний був рік. І я готова до нового. Вийшли вогни, я навряд чи буду тим, ким я була. Красивий твій. А на день народження. Я ж такий торт витримувала вообще.
Клас.
Клас!
А ще батьки?
Дуже класний початок дня. Я вже в задоволення своє п'ю каву, розпаковую деякі подарунки і дуже щаслива. Ня-ня.
У Татоски сьогодні день народження, а це означає, що свято у нас всіх.
Ей! А, міцелярка ж була, да, зараз?
Сам собі візажист. Ми сьогодні були самі собі візажисти і дуже отримали велике задоволення.
От так от. Подивіться, які ми гарні. Це ти на мені це робила я сама. Дуже красиво. Ти красива.
Дуже красиво, реально.
Ідемо пити просеку. Саш, куди ми їдемо?
Не знаю. Куди навігатор завезе?
Боже, козлюка.
Чого це?
Ми взяли каву, продукти і їдемо невідомо куди.
Ми приїхали в дуже прикольний будинок. Це просто щось неймовірне. Тут стільки зеленого кольору. Просто подивіться на цю красу. Я в шоці. Дуже люблю такі штуки. Там ліжко. Тут можна теж відпочивати.
Можна?
Аня, ти вже.
Днем народження, мій.
Що там? А пес у вас тут є? Чи тільки кіт? Ти що, полюєш?
Пожитки, які ви отримали від цього білого. Собі борошно і сухарі панка. Зробила кляп.
Може, пиво? Я протистояла цьому. Але Саша мене підбив. Буду їсти пиріжечок і пити каву. Дуже болить голова, просто жахливо. Я не поклала Сашку цукор в каву.
Ну все, в трупах дома.
Вона 10 з 10, да, Саш?
Угу.
Але дорога до її дому. Що мені загадати?
Щось загадуй. Бажання. Ого. Скільки у тебе бажань? Одне.
Ми сьогодні святкували ще раз моє день народження. Дивіться,
Ура!
Боже, я ніколи стільки свічок не задавала. Дякую. Ой, рука. Квіти. Ну, цей учень наш, твій. Пам'ятаєте історію про футболку, яку мені бренд перед днем народження не прислав, яку я дуже хотіла? Вони мені її подарували. Це було супер приємно, бо я думала, що вони так, типу, скажуть, але забудуть про це. Але ні, сьогодні прийшло. Ну він попаде все рівно.
Це подаруночок для Тетяни Губатенко.
Зустрілися з Лізою. Ліза працює, <laughs> відповідає на повідомлення, дивиться рілси. Я роблю все те саме, окрім Інстаграм.
Ну, це важливий, Таня, це анонс пісні нашої.
Буде пісня?
Да.
Ексклюзивний контент. Мені супер приємно, що ви подивилися це відео до кінця і розділили зі мною цей святковий настрій. Я сподіваюся, вам було цікаво. Побачимось!